Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в зимову Sweet Bonanza. На балансі, як можете бачити, у нас 30 тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за 6 тисяч гривень. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі. Перша бонуска за 6 тисяч гривень. Давайте подивимось, що вона нам принесе. Поїхали. Давай, бананза, давай. Порадуй мене чимось гарним. Так, 10 обертів. Це схоже мені. Давай, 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 давай сюди. Так. Так, а що, зігровки будуть чи що? Чіпляйся. Так, ну третій ікс це потужно. Це, ну, ого, ого, навіть нічого собі. Так, а щось нормальне сьогодні. О, ну непогано, непогано. Банани синенькі. Ой, оце гарно. А ікса тепер. Найбуде ретригер теж непогано. Давай далі, давай далі, давай далі, давай далі. Що там, що там, що там? П'ятий ікс, ну малувато, малувато, старий. А що, ікси сьогодні будуть нормальні? Чи тільки оце? Так. Ну є, друзі, чіпляється, щось намагається десь нормально зіграти, але без нормальних іксів нічого не буде. 10-й ікс тим часом приходить. Лише 10-й. Лише 10-й. Всі ми знаємо, що він може краще. Але лише 10-й ікс, 3600 на даний момент у нас є на балансі даної бонуски. І ще десь стільки ж треба відігрувати. Знову ретригер, знову ретригер тим часом. Ну давай, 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 давай. Мені таке подобається. Так. І що? Що, порожній ретригер? Зовсім порожній. Ну, не зовсім. На 15 гривень. 15 гривень мені з нього дали. Так, і що? І що далі? А грати будемо? Ой, ну, а зараз він дав непоганого ікса. Зараз дав. Так, два оберти тим часом залишається. І останній, який нам нічого не приносить. Друзі, ну 20 обертів, чесно кажучи, це можна рахувати дві бонуски. Ну, крінж якийсь, крінж. Я гадаю, ви зі мною погодитесь, що ця бонуска зовсім така собі була, чесно кажучи, тому наступну запускаємо трохи дорожче за 7500. Давайте подивимось, що вона нам принесе.
Давай, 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 давай. Роздупляйся вже, що ж таке, що ж з тобою? Ну, сотий ікс. О, оце я розумію, оце вже зовсім інша справа, 9 тисяч гривень. Ну, про що йде мова, друзі? Ну просто як з куста. Іди ж ти сюди, перший спінчик. І ікс нормальний, і зіграли, ну дай Боже, хоч якось. 9 тисяч гривень, вже окуп на базі. Давай, ріднесенький, давай, поїхали далі. О, 50 ікс. Та й що ж ти будеш робити? Ну, сотий зіграв, вже добре. На 50 можна і не дивитись. Так, 10 ікс ще на базі. Можна ще зіграти, але, мабуть, нічому тут вже грати. Ще можна рахувати десь 2000 зверху ми забираємо. Добре, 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 добре. Ще 13 ікс. Ой, гарні символи зіграли, гарні символи зіграли і досить топовий ікс. Це скільки в нас? 35-й, друзі, ну 7800. Ну не гарно, та гарно ж. Та йди ж ти сюди, 18 тисяч гривень на балансі. Скільки ще? 4 оберти залишилось. Ну, пісня, просто пісня. Бананза робить вітер. Так, і два останніх оберти, які нам що приносять? Ні, ну ще грає, ще грає. А що, буде ще діло? <clears throat> На жаль, ні, 600 гривень забираємо. 650 і останній оберт, який нам, на жаль, нічого не ставить, але 19 тисяч гривень, ну, мені здається, з головою. Друзі, цей відеоролик підійшов до свого завершення. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.